Вітаю усіх ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про останній матч цього сезону, а саме про масові рокіровки головних тренерів в наших клубах, що відбувається у першій лізі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з блоку про наших лідерів, які усі зіграли в нічию. Олександрія нуль нуль з Чорноморцем, Шахтар з Рухом зіграли один один, ну а Динамо з Колосом також один один. Про ці матчі мало що можна сказати, тому що Олександрія виставила напівдублюючий склад, тому і мали таку гру, хоча могли забивати свій гол і перемагати. Чорноморець, звичайно, який відправляється в першу лігу, намагався якось гучно гримкнути дверима, однак не вийшло, і тепер на них чекає, можливо, якесь оновлення у першій лізі. І тут я хотів би трошки поговорити про одеситів. Повідомляється, що тренерський штаб на чолі з Олександром Кучером продовжують свою роботу і будуть намагатися повернути цю команду до У П Л. Окрім цього, до тренерського штабу повинен прийти Андрій Дикань, з яким Олександр Кучер знайомий по роботі в «Металі», в «Металісті». Наразі Андрій Дикань, який є тренером воротарів, працює у жіночій команді «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Що стосується Ярослава Ракицького, який є, можна сказати, граючим тренером, то, скоріш за все, він також залишиться в клубі, бо, наскільки я знаю, в них з Олександром Кучером дуже гарні відносини, і саме тому він і прийшов допомагати Чорноморцю ось зараз, навесні. До того ж, Ракицький поки що також не визначився, що буде робити далі зі своєю кар'єрою, там, бути тренером, агентом або кимось ще, тому таким чином в нього вийде подумати ще один рік, але в першій лізі. Що стосується Олександрії, то незважаючи на класні результати в цьому сезоні, у них ну, досить туманне майбутнє, тому що до сих пір не зрозуміло, чи залишиться Руслан Ротань е- на посаді головного тренера. В нього завершиться контракт, йому запропонували цей новий контракт, але до сих пір він не відповів, так чи ні. Напевно, він чекає якусь іншу пропозицію, якусь кращу пропозицію. І, звичайно, якщо ця пропозиція краща не прийде, то він продовжить працювати з Олександрією. Що стосується матчу Рух-Шахтар, то тут хотів би відзначити львівську команду, тому що то їх спочатку взагалі хотіли ліквідувати, ну як на словах, тому що думали, що після ось цього злиття з Карпатами цього клубу не буде. Потім всі думали, що через втрату лідерів вони відправляться за спортивним принципом у першу лігу. Але у підсумку таке враження, що і не відчутно, що вони втратили своїх лідерів.
Команда почала весну досить погано, тому що був ненаграний склад, але згодом команда Віталія Пономарьова досить непогано грала, і наприкінці сезону ця команда вже нагадувала саме ту команду, яка мала своїх лідерів до зими. І якщо казати про тих гравців, які прийшли до Руху замість тих, які відправились до Карпат, то хотілося б відзначити Артура Рябова, хотілося б відзначити легіонера Фал Бубакара, який досить непогано грає, забиває і робить те, що і потрібен нападник. Ну а якщо казати про тих гравців, які відправились до Карпат, то таке враження, що вони взагалі не підсилили львівську команду. Краснопір більш-менш грає в основі, однак забив лише один м'яч, і то з пенальті. Федор та Квасниця переважно виходять з лавки запасних і грають по десять-п'ятнадцять хвилин. Є ще Олексій Сич. Так, він починав грати в основі, однак, на жаль, зламався. Ну а для Григорія Козловського також е, виконане завдання. Вони продали своїх талантів за непогані кошти і одразу їх замінили. Що стосується донецького Шахтаря, то тут також багато цікавого. Вони нарешті офіційно попрощалися з Маріно Пушичем, сказали йому дякуємо, дякуємо за ці півтора роки, за чемпіонство, за Кубок України, ну, чемпіонство в минулому сезоні. Однак всі ми прекрасно розуміємо, що Пушич повністю провалив цей сезон, навіть незважаючи на перемогу в Кубку України. Зараз активно кажуть майже усі, що Арда Туран очолить Шахтар, про це навіть сказав Фабріціо Романо, тому, ну, наскільки мені відомо, він вже десь летить до Шахтаря і завтра або сьогодні підпише цей контракт з Шахтарем. Повідомляється, що в нього буде немаленька зарплата, приблизно два мільйони євро на рік. Е, угода буде розрахована до дві тисячі двадцять сьомого року, і думаю, що окрім цього гірники ще запропонували йому якісь певні трансфери під себе, як це було з Роберто Де Дзербі в двадцять першому році, коли гірники витратили, ну, приблизно п'ятдесят мільйонів євро. Тому і тут, думаю, витратять якусь таку нормальну суму, можливо, десь до двадцяти мільйонів саме на трансфери під нього. Ось у Києві «Динамо» не вдалося порадувати перемогою вболівальників, окрім того, що після матчу вони святкували чемпіонство. Звичайно, підопічні Олександра Шовковського в цьому поєдинку грали напіврезервним складом, однак все одно, ну, зрозуміло, що настрій був лише на перемогу, щоб порадувати вболівальників і закрити цей сезон саме перемогою. Але всі ми знаємо зараз, як грає Ковалівка, як грає підопічні Руслана Костишина, і ця команда приємно дивує після того, як їх очолив Костишин, тому подивимось, що вони зможуть в наступному сезоні. Також варто, до речі, відзначити Сидорова, який в «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять взагалі в першій лізі нічого не виходило, а тут приїхав до Колосу, забив переможний гол лівому берегу, тут зрівняв рахунок з «Динамо». «Динамо», звичайно, чемпіон, однак є якась певна тенденція, що під кінець сезону вони досить сильно або втомилися, або просто сильно повірили в себе, що вони вже і так чемпіони, тому що цей спад почався ще до того, як їх офіційно оголосили чемпіонами, коли це стало вже математично зрозуміло. Я, звичайно, сподіваюся, що саме через це, що вони просто повірили в себе і розслабились, а не якась є проблема, там, можливо, в головному тренері, або конфлікті між гравцями та тренером, або просто команда втомилася і, наприклад, тренерський штаб провів неправильно зимову підготовку. Але по-справжньому, в якому стані знаходиться «Динамо», ми побачимо в наступному сезоні, коли двадцять другого липня вони гратимуть в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Ось там і подивимось. Але перед цим, звичайно, «Динамо» планує серйозно підсилитись, щоб якісніше виступити в Лізі Чемпіонів. А за моєю інформацією, таке дійсно буде. Суркис готовий виділяти кошти і сподіватися на те, що вони потраплять до етапу Ліги Чемпіонів, де у підсумку у киян є можливість заробити приблизно, ну, як мінімум двадцять п'ять-тридцять мільйонів. Звичайно, це не сорок мільйонів, як це може зробити мінімум Шахтар, просто тому що у «Динамо» загальний рейтинг за останні десять років менший, а тому і бонусів від УЄФА мінімум вони отримують менше. Але, звичайно, тридцять мільйонів євро від УЄФА покриють не просто один сезон, а цілі півтора сезону. Тому, звичайно, є сенс зробити ставку на це, ніж на ставку у Монако. Ну а в неділю відбулося ще три поєдинки, перший з яких це Верес Ел Ен Зе, який не мав ніякого турнірного значення, і команди зіграли, ну, таке враження, товариську гру, зігравши один один. Звичайно, в цьому поєдинку приємно було побачити, що нарешті забив Бенні Мокуана за Ел Ен Зе і міг команді допомогти перемогти в цьому поєдинку, однак у підсумку все ж таки рівняни зрівняли рахунок і таким чином перервали свою серію поразок, яка становила чотири матчі. І ось якщо я казав про «Динамо», які стали не так інтенсивно грати, не так багато витрачати фізичних сил, то з Вересом це взагалі якийсь жах. Вони просто не хочуть грати, для них нічого не цікаво в останніх п'яти турах, і вони просто дограють цей сезон. Я розумію, що там е, ніхто не планує виходити в Єврокубки, ніхто не хоче ставити якісь такі завдання, однак, ну, гравці, ви ж також працюєте на себе, працюйте на себе, зарекомендуєте, но Верес з радістю зможе вас кудись продасти. Про це ж казав спортивний директор Вересу Юрій Габовда, що вони готові до продажу будь-якого гравця і в них вже є у разі чого заміна. Що стосується Ел Ен Зе, то тут все набагато гірше, тому що всі ми прекрасно знаємо амбіції цієї команди, що ця команда хоче йти якомога вище, вони витрачають багато грошей, багато новачків приходить, якісь нові фахівці приходять, там Карраско, зараз Григорчук, однак нічого не виходить. Роман Григорчук прийшов до цієї команди перед зимовими зборами, тобто в нього була можливість Ну, попросити тих гравців, які йому потрібні. В нього була можливість попрацювати з командою так, як він хоче, тому що зимові збори – це саме ті збори, де є багато часу підлаштувати команду під свої вимоги і пояснити, ну, просто що ти хочеш від команди, тому що, ну, завжди для цього потрібен час. Але ж часу було вдосталь. Знову ж таки, зимові збори, ці матчі весняні. Однак до кінця сезону ніякого покращення у гри Л Н З немає. У мене ще взимку була інформація, що Григорчук, який очолив Л Н З, це історія на півроку. Ну, тоді я не повірив, думав, що в нього щось вдасться у цій команді, однак все йде до того, що з ним попрощаються, і у черкаської команди вже є певний шорт-лист з виконавців, фахівців, які можуть очолити команду. Поки що там е, до вибору ще дуже далеко, однак Григорчук залишить клуб. Ну, головною інтригою в неділі було те, хто поїде четвертою командою в Єврокубки. Це або Карпати, Кривбас, або Полісся. Ну а після того, як Полісся та Кривбас зіграли один один, житомирянам цього вистачило, тому що Карпати програли Зорі з рахунком один три. Матч Полісся-Кривбас вийшов дуже цікавим поєдинком, тому що було приємно спостерігати за усіма гравцями, які намагалися вижати максимум зі своїх сил, зі своїх можливостей, бо прекрасно розуміли, що стоїть на кону. А враховуючи результат у Львові, то і Кривбасу було зрозуміло, що їхня перемога їм може допомогти вийти в Єврокубки. Бо якщо б Карпати виграли, то у Кривбасу не було б шансів. Звичайно, в цьому матчі і в цьому сезоні варто відзначити Єгора Твердохліба, який забив вже чотирнадцятий гол. Він провів дуже класний сезон і впевнений, що влітку на нього очікує якийсь якісний трансфер. Куди саме, поки що не зрозуміло, але точно криворіжці будуть його продавати. Або в Динамо Шахтар, там на місце Буяльського можна його поставити, він грає саме на цій позиції. Або, можливо, в Шахтар на місце Судакова, якого намагаються продати. Однак, враховуючи нинішній вектор донецького Шахтаря на бразильців, то це мало ймовірно. А взагалі я більше очікував, що він опиниться в збірній України, однак, враховуючи, що Сергій Ребров викликає або коли дуже потрібно, коли не вистачає гравців, ось, наприклад, як Калюжного, або просто гравців з Динамо Шахтаря, або ті, які грають в Єврокубках. Ну, головною новиною щодо майбутнього Кривбасу, звичайно, є те, що Юрій Вернидуб після цього попрощався з командою і подякував за ці три роки в клубі. І бажає, звичайно, цьому клубу найкращого. Я чув, що Юрій Вернидуб зараз активно шукає клуб, який підходить під його амбіції, але серед тих клубів, які дійсно його хочуть, ну, це може бути лише там Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, який поки що не зрозуміло, чи вийде до У П Л.
Окрім того, що Юрій Вернидуб залишає команду, багато легіонерів залишають команду, якісь інші українці, це основні гравці, серед яких Соса. Тому в наступному сезоні на нас очікує зовсім інший Кривбас. Кривбас, який ставить ставку на молодих гравців, на своїх вихованців. Тому подивимось, що з цього вийде. Що стосується житомирської команди, яка другий сезон поспіль потрапляє в Єврокубки, то, звичайно, є якийсь певний присмак, що щось не те. Так, звичайно, потрапили в Єврокубки, посіли навіть вище місце, ніж в минулому сезоні. Тоді було п'яте, зараз четверте. Однак, враховуючи ось ці проблеми зі скаутингом, проблеми з плохими гравцями, які приходять до клубу, де лише Батіста приніс реальну користь, незрозумілу ситуацію з майбутнім головним тренером. Тому для Полісся, для Геннадія Буткевича зараз головне не думати про Єврокубки, в які вони потрапили, а думати про те, хто поведе цей клуб в Єврокубки і в наступний сезон. Бо тут більше треба думати про наступний сезон, ніж про ці Єврокубки, де з великою ймовірністю вони зіграють два матчі і повернуться додому. В паралельному поєдинку, де Карпати програли Зорі з рахунком один три, хотілося б відзначити, що львів'яни в цьому сезоні сім раз втрачали перемогу, де вони вели в рахунку. П'ять раз вони після того, як вони перемагали, взагалі програвали і два рази зіграли в нічию. І що ще варто звернути увагу, що в першому колі з Зорею було те ж саме. Перемагали з рахунком один нуль, начебто контролювали хід поєдинку, однак пропустили два голи від Мічина і програли два один. І ось це головний мінус львівської команди, тому що начебто вони грають в цікавий атакуючий футбол, на них приємно спостерігати. Однак в цьому поєдинку, враховуючи те, що вони повели в рахунку, потрібно було одне, ну головне, це втримати цей рахунок. Однак вони продовжували грати у свій футбол і через це, я вважаю, і програли, замість того, щоб зробити все, щоб здобути сам результат. Тому що, ну, всі ми прекрасно знаємо, що гра забувається, а результат залишається. І ця перемога їм би допомогла вийти в Єврокубки. Звичайно, якщо б там вболівальникам клубу, керівництву клубу, гравцям показали, де знаходиться їхній клуб наприкінці сезону, то вони б сказали: ой, дійсно непоганий результат. А так, звичайно, вони засмутилися, і вболівальники, які вже там за два тури до цього думали, що будуть грати в Лізі конференцій і близько їхати зі Львова до там Польщі. Однак, ну, перший сезон, я вважаю, нічого страшного, хоч і прикро. Головним завданням львівських Карпат на майбутнє буде, звичайно, пошук нападника, тому що так, вони підписали Ігоря Краснопіра, але він забив лише один гол і то з пенальті. Так, Ігор Невес забив ще два голи, але це небагато вирішує. Потрібен нападник, ось як Батіста. Дійсно непоганий нападник. Або нападник як Філіппов, який багато забиває.
Ось цього саме і не вистачає Карпатам, враховуючи те, як вони часто атакують, ну їм просто вкрай необхіден такий нападник. Що стосується Луганської Зорі, то вони провели досить непоганий сезон, однак просто непоганий. Непогано, не гарно. Тобто для них гарно це потрапляння в Єврокубки. І погано це десь там бути на межі виліту. Однак ця команда, незважаючи на те, що дев'ять років поспіль потрапляла в Єврокубки, чотири з яких брала бронзу, постійно мала в своєму складі багато класних гравців, які переходили за великі кошти, зокрема Андрій Лунін, там, Деніс Бонавентура і так далі. Однак наразі ця команда перетворилася у якийсь такий середняк, де є декілька непоганих талантів, і то вони орендовані з «Динамо». Тобто, ну, в наступному сезоні, де Яцик, можливо, повернеться до «Динамо», ця команда може стати ще слабшою. Що стосується головного тренера, то також поки що не зрозуміло, хто буде в «Зорі», тому що не дуже задоволені Младеном Бартуловичем і хочуть результати покраще. У підсумку маємо ось такий сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Пишіть в коментарях, як він вам сподобався чи ні, хто розчарував, хто дуже сподобався, який гравець вам сподобався найбільше. Тому чекаю на ваші коментарі. Ну і, звичайно, не можу пройти осторонь першої ліги, де чемпіонська група вже завершилась і зрозуміло, хто виходить до У П Л, а це Епіцентр та Полтава. Ну і також, хто буде грати в стиках, а це Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, який зіграє проти Лівого берега, який рік тому, ну і Кудрівка, яка зіграє проти Ворскли. Що стосується цих стикових матчів, які відбудуться двадцять дев'ятого травня та першого червня, то думаю, що обидві команди У П Л залишаться там, де вони зараз є. Ворскла пройде Кудрівку, тому що в Кудрівці так є непогані гравці, але цього замало, і в Ворсклі вони набагато краще. А по грі команда не показує щось незвичайне. Що стосується Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, то там серйозні проблеми з грою, і не думаю, що вони зможуть пройти лівий берег, де, ну, особисто мені подобається, як зміг зробити команду Віталій Первак. Але у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять можливо буде запасний шанс, якщо і вони, і Кудрівка після стиків залишаються в першій лізі, то о, є запасний шанс під назвою Полтава. Наразі ця команда не отримала атестацію до У П Л і поки що не зрозуміло, чи точно вони гратимуть в нашому елітному дивізіоні. І якщо вони не отримають цю атестацію або щось буде інше, там знімуться з чемпіонату, то саме харків'яни, як третя команда, буде грати в У П Л.
І ось що стосується харків'ян, то тут одразу продовжую, бо вони можуть стати ще більшими харків'янами, бо їхня назва може змінитися на еф ка Харків. Я знайшов дуже цікавий документ, де Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять подав запит щодо реєстрації нової торговельної марки під назвою еф ка Харків. Враховуючи це і враховуючи, як в жовтні президент клубу Володимир Носов сказав, що є таке в планах, але не в цьому сезоні, а в наступному, то цілком ймовірно, що в новому сезоні вони стануть саме еф ка Харків. Але подивимось, що з цього вийде, бо зазвичай, коли називають клуби саме так, еф ка Харків, то це мова йде про якісь політичні амбіції і бо є зв'язок з містом. Багато бачу в коментарях, як люди усі хочуть, щоб Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять змінив назву на якусь іншу, але ж проблема зовсім не в цьому, проблема в тому, що в них просто немає нормальних результатів, при тому, що в клуб вливається ну дуже багато грошей, приходять різноманітні якісні гравці, яким платять великі зарплати, за трансфери віддають великі кошти. І думаю, якщо у харків'ян з результатами було все гарно, вони, наприклад, залишились би в минулому сезоні в У П Л і в цьому сезоні там боролися б за Єврокубки, то ніхто б не казав би, що їм потрібно змінити назву. А так виходить, що і з результатами погано, грають разом в першій лізі з Металістом і радять їм постійно змінити назву. Тому я думаю, що головна проблема далеко не в назві, а в тому, що потрібно, я не знаю, там все під корінь міняти, весь менеджмент і щось робити, щоб допомагало команді бути там, там, де це потрібно, за ці кошти. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!